На зв'язку з нашою студією радник керівника Офісу Президента України Михайло Подоляк. Пане Подоляк, добрий вечір.
Добрий вечір.
Да, доброго вечора.
Отже, на вашу думку, які сили можуть стояти за організацією цього теракту і яку мету потенційно вони могли переслідувати?
<clears throat> Перше, давайте почнемо з мети. На мій погляд, вона очевидна. Вони хотіли продемонструвати абсолютну відсутність силової вертикалі, тобто людей, які мають займатися агентурною роботою, превентивною роботою серед тих організацій, які так чи інакше можуть мати відношення до безпосередньо терористичних дій. Ну, тобто, якщо вже оцінювати той пласт інформації, який на сьогоднішній день ми маємо, це, як правило, про що вже можна говорити, це громадяни Російської Федерації, які мають відношення до радикальних ісламістів, і, безумовно, в них є свої претензії до Російської держави. А Російська держава, нагадаю, має відношення до низки терористичних організацій світу, таких як Талібан, Хамас, єменські хусити і так далі, і тому подібне. Тому я вважаю, що, в принципі, цей теракт має підкреслити певні події, які будуть далі відбуватись в Російській Федерації. Ще раз, до України це точно не має ніякого відношення. Перше. Друге, в нас з вами повноцінна, повномасштабна, масштабна навіть війна з Російською Федерацією. І, безумовно, в рамках цієї війни все буде вирішено на поле бою, точно не в рамках якихось терористичних дій. Ну і крім того, Україна ніколи не мала відношення до тих чи інших терористичних проявів, на відміну від Російської Федерації. А крім того, давайте я нагадаю, ми відносимось до коаліції країн, які є демократичними і які сповідують відповідні цінності. В рамках цих цінностей Україна може проводити в рамках міжнародного права оборонну війну, і точно ця війна не має ніякого відношення до терористичних проявів, які ми побачили в Російській Федерації. Ще один фактор, дуже важливий. Мені здається, що на нього просто сьогодні мало звертають увагу. Дивіться, попередньо 2 дні чи там 2 ночі Російська Федерація активно атакує цивільне населення України, тобто конкретно проводить терористичні дії проти великої держави, проти України, безпосередньо атакуючи енергетичну інфраструктуру, критичну інфраструктуру і безпосередньо наносячи 8 ракетами удар по Дніпрогесу. Після цього ввечері стається теракт, який повністю міняє інформаційний порядок денний для великої кількості країн з того, що зробила Росія в Україні, на те, що відбулося в Підмосков'ї, в Красногорівці, в Крокус-Сіті. Ви розумієте, що для України абсолютно важливо було б, щоб міжнародні спільноти все ж таки ще раз оцінили тип війни, який веде Україна Росія в Україні, і, безумовно, для нас пріоритети трошки інакше виглядають.
Пане Михайло, а на вашу думку, чому Путін так довго мовчав? І оця його версія з вікном в Україну, це він її так довго придумував?
Ну, вони, певно, готувались до певного іншого розвитку події, але дивіться, перше, свідки говорять про те, що, відповідно, ці люди виглядали певним чином зрозумілим для всіх. Друге, ці люди є громадянами Російської Федерації. Третє, цих людей затримали на кордоні Білорусі. Четверте, безумовно, це виглядало трошки дивно. Заходять якісь озброєні люди в центр практично Москви, заходять через відсутні металодетектори, через відсутню охорону, 1,5 години собі безпредельничають, вибачте за це російське слово, безпредельничають в центрі великого торгового центру на концерті, в якому якось дивно не приймає участь група безпосередньо, яка заявилась на цей концерт, але в той же час є велика кількість вбитих, в той же час є підпали і так далі. Потім ці люди, дивіться, вони ефективно проводять теракт, потім ефективно зникають з місця, яке є оточеним Росгвардією, сідають в відповідно автомобіль, який вже є в розшуку, зникають в невідомому напрямку, а далі вони діють як начебто люди, які абсолютно точно не розуміють, що вони роблять і навіщо. Тобто вони їдуть на автомобілі, який в розшуку, в зону ведення бойових дій, начебто по версії того ж Путіна, да? Ну, людина є інтелектуальною, я про це постійно говорю, я просто хочу, щоб ви всі розуміли, хто такий Путін. Да? Вони їдуть, тобто люди все до певного моменту робили правильно, абсолютно точно, ефективно відпрацьовували терористичні дії. Після цього вони себе поводять як інфантіли, які взагалі не розуміють, що вони роблять. Вони їдуть на автомобілі, які в розшуку, в зону, де знаходиться величезна кількість російських військовослужбовців, ФСБ, Росгвардія і так далі, для того, щоб їх там піймали. Після цього Путін такий говорить: дивіться, вони їхали для того, щоб пройти через зону ведення бойових дій в Україну. Ну скажіть мені, будь ласка, наскільки треба бути неадекватним, щоб це серйозно сприймати? Просто все, що завжди говорить Путін, це виглядає неадекватно. Треба перестати всерйоз сприймати те, що говорить ця суб'єктина. Він абсолютно неадекватно сприймає все, що відбувається, і пробує дограти гру, яка вже програна. Ще раз. Україна не має ніякого відношення до цього теракту. Друге, Україна не може мати відношення до цього теракту, тому що Україна має величезну війну з Російською Федерацією і все буде з'ясовано на полі бою. Третє, Україна має відношення до коаліції демократичних країн, які сповідують відповідні цінності. Четверте, Російська Федерація завжди використовувала подібні методи для того, щоб ініціювати певні дії. П'яте, відповідно, сьогодні ми вже розуміємо, хто вчинив цей теракт, ну, попередньо розуміємо, хто вчинив цей теракт, як цей теракт був вчинений і що відбувалось далі. І нарешті шосте. Путін не є суб'єктом, який розуміється на тому, що відбувається, як відбувається і як це треба коментувати.
В принципі, Путін міг би сказати, що вони рухаються в напрямку Брюсселя або Білого дому, і це було б настільки ж реалістично, як те, що вони рухалися в напрямку кордону з Україною. Це моя суб'єктивна думка. Щодо четвертого пункту, про який ви зазначили, що вони можуть використати цей теракт для того, аби ініціювати певні дії. Які?
Давайте я трошки ширше тоді пропоную подивитись на те, що відбувається сьогодні. Дивіться, перше, ми бачимо з вами ескалацію риторики не тільки з російського боку, а також в медіа там європейських, американських, про те, що дуже негативний розвиток подій сьогодні відбувається. Росія проводить додаткову мобілізацію, Росія буде проводити додатковий набір людей для того, щоб атакувати Харків, там 300 тисяч, 500, вони будуть формувати нові військові з'єднання і так далі. Все це виглядає саме як ескалація риторики. Росія хоче за рахунок і теракту, відповідної риторики, і додаткової риторики. Нагадаю ще риторику, яка була буквально за декілька годин до теракту з боку Піскова, що в нас вже не СВО, а війна, в рамках якої ми маємо обов'язково знищити Україну. Просто ми на це трошки менше звертаємо увагу, тому що теракт – це є інформаційний привід номер один і так далі. Але все це є риторика, яка має сказати: дивіться, ми такі монстри, ми такі великі, ми такі потужні, що зараз будемо так воювати, вже так воювати, начебто 2 років війни не було, і ми змусимо вас, змусити, дивіться, змусимо вас, європейські партнери України, змусити Україну капітулювати перед Росією, яка дуже потужно буде завтра воювати, тому що вона проведе відповідні дії. От для цього вони це все роблять. Я хочу, щоб ми з вами усвідомлювали три фундаментальні речі. Перше, нічого суттєвого іншого не буде. Будуть спроби Росії тиснути по лінії фронту, що вони сьогодні роблять, допоки Україна не отримає необхідну паритетну кількість зброї. Друга складова – ніяких змін у воєнній тактиці чи стратегії Російська Федерація вносити не буде, тому що, відповідно, навіть якщо вона проведе додаткові мобілізації, для цього, для мобілізованих потрібно додаткові обсяги амуніції, яких в Росії сьогодні також є дефіцит. Третя складова. Якщо наші європейські партнери не усвідомлять до кінця, що слова словами, але є конкретні реалістичні дії, які треба відповідно робити, а це наситити Україною кількістю необхідної зброї, то все буде так далі продовжуватись. Росія буде поступово збільшувати, ще раз підкреслюю, пропагандистську риторичну ескалацію, але з точки зору подій на лінії фронту все буде знаходитись в стагнації. І для того, щоб вийти з цієї стагнації, необхідно відповідна кількість зброї, яка дозволить нанести Росії на тому чи іншому напрямку тактичні поразки.
Пане Михайло, ви говорите, що Росія буде збільшувати пропагандистську ескалацію. Чи означає це, що от таких от випадків, який стався в Крокус Сіті Холі чи подібних, от вони будуть в Росії далі і більше, що от саме така внутрішній градус напруги буде нагнітатися ще більше?
Ні, вони будуть використовувати стандартно, ми там ядерному попелі всіх спалимо. Про це, до речі, Путін говорив, ми готові до Третьої світової, ми готові атакувати країни НАТО. Вони будуть це використовувати. Дивіться, цей теракт неможливо двічі, тричі використовувати технологію, яка навіть сьогодні в Крокус-Сіті виглядає ну дуже і дуже якось інфантільно, абсурдно і так далі. Вони навіть це не змогли там організувати. Я не готовий говорити, що теракт організований саме російськими спецслужбами. Для цього треба відповідно провести певні слідчі дії. Але ну як би це виглядає з точки зору пропагандистської складової. Ми зараз говоримо не про сам теракт, а пропагандистське підґрунтя, яке вони використовують для того, щоб в чомусь там звинуватити Україну. Це виглядає ну вкрай дивно, і навіть для росіян, мені здається, це буде, хоча про росіян тут я трошки погарячкував, це буде виглядати в будь-якому випадку дивно. Ну дивіться, ну немає логіки, немає аргументів, немає зв'язку між причинами і слідством, чи тими речами, які виникають з того, що ми вже сьогодні бачимо.
Михайло, на вашу думку, як так могло статися, що у Москві, в місті, в якому є, до прикладу, система відеоспостереження, якою дуже хвалилася влада Москви, де, в принципі, співвідношення силовиків до звичайних громадян одне з найвищих в світі, і де авторитарний режим працює, ми бачимо всі, як люди, які там намагаються вийти з якимось просто білим листком, вибачте, пакуються буквально за лічені секунди. Як так могло статися, що оця система допустила те, що вчора відбулося в концертному залі?
Вибачте, але ви задаєте фундаментально ідеальне питання. Дивіться, в Російській Федерації немає професійних спеціальних служб. Я хочу, щоб ми це усвідомили. Вони не вміють працювати, окрім одного напрямку – дисиденти. Тобто ті самі люди, які виходять от з цим на одиночні, там, поодинокі пікети, виходять проти війни. Оце вони можуть, безумовно, превентивно, там, скажімо так, знищувати, да? Ну, тобто забирати цих людей, заарештовувати, давати їм там по 7, по 20 навіть років і так далі. Все, що стосується агентурної роботи, все, що стосується превенції, все, що стосується роботи проти тих чи інших терористичних організацій, принаймні, вони не дієздатні. І тому, ще раз, повертаємось в літо 2023 року. Що нам продемонстрував невдалий, на жаль, для України, невдалий переворот суб'єкта на прізвище Пригожин. Він нам продемонстрував. Перше – відсутність ефективної силової вертикалі. Друге – відсутність спроможності швидко реагувати на кризові ситуації. Третє – він нам продемонстрував відсутність президента Російської Федерації, ну тобто лідера, тоді ще президента, сьогодні це, безумовно, просто абстрактна людина на прізвище Путін, але людини на прізвище Путін, яка може взяти на себе відповідальність. І, в принципі, якби Пригожин трошки був більш адекватний, він би зрозумів, що треба доходити оці 180 кілометрів до Москви, треба доходити обов'язково. І тоді б ми з вами побачили, що і в Москві немає можливості у силовиків якось цьому протидіяти. Тому силова вертикаль, силові органи, включно з Федеральною службою безпеки Російської Федерації, не є дієздатними щодо превенції терористичних актів чи щодо іншого. Але нас з вами це мало обходить, тому що, дивіться, як будуть далі розвиватись події. В рамках тих чи інших дій України з точки зору наступальних операцій по лінії фронту, якщо ми забезпечимо тактичні поразки, то люди зі зброєю в руках, я маю на увазі громадяни Російської Федерації, повернуться на територію Росії, і тоді там почнуться неконтрольовані процеси. І немає різниці, це буде там теракти, чи це будуть там якісь локальні війни на рівні там регіонів якихось і так далі. Ми з вами будемо бачити розпад, об'єктивно, історично детермінований розпад Російської Федерації. Мається на увазі з точки зору керованості тих процесів. Чому? Повертаюсь на ваше питання. Тому що силової вертикалі, справжньої, яка точно розуміє ризики, яка точно вміє займатися превенцією, яка точно має списки людей, які можуть ці ризики генерувати і так далі, в Російській Федерації не існує.
Пане Михайло, але ж розвідка Сполучених Штатів Америки попереджала Росію про можливість терактів. Чому не зреагували?
Тому що суб'єкт на прізвище Путін є абсолютно неадекватний. І 19 березня, якщо попереджали, скажімо, там 9 березня, 19-го він вийшов і сказав, що це все фікція, це не має ніякого відношення, ми все контролюємо і так далі. Ще раз підкреслю, не треба переоцінювати цю особину. Да? Він абсолютно є неадекватним, і так само інфраструктура, побудована їм, є неадекватною. Вона не реагує на ті чи інші попередження. Вона не має доступу до тієї чи іншої адекватної і об'єктивної інформації. Вона не хоче працювати. Це дуже важливо. Я хочу, щоб всі розуміли, Російська Федерація не виглядає монструозно внутрішньо. Я маю на увазі не те, що вона робить на полі бою. Безумовно, тут вона воює кількісно, давайте будемо об'єктивними. Вони можуть відправити ще додаткову кількість людей на поле боя, вони можуть ще Десь знайти там кількість певну снарядів, мати домінування снарядне чи ракетне і так далі. Але з точки зору контролю професійного внутрішнього простору, превенції тих чи інших злочинів і так далі, Російська Федерація не є дієздатною. Путін не є дієздатним, він неадекватно оцінює реальну інформацію. І ви абсолютно праві. Попереджали, що є наміри радикальних ісламських організацій відповідно вчинити теракти. Але Путін на це не реагує. Чому? Відповідь дуже проста, тому що є ідефікс. Він зафіксований психічно на ненависті до України. Дивіться, коли людина на чомусь зафіксована, вона не реагує на інші подразники, які так чи інакше впливають на її життя. Це безвідносно навіть до Путіна, да? Це в загальному житті і так далі. Але Путін в даному випадку взагалі не реагує на будь-які попередження. Для нього є Україна, подразник, який треба знищити. Тому повертаюсь до те, що важливо для нас з вами, до трьох ключових речей. Перше, в цій війні немає компромісу. Росія або знищить Україну, або програє. Друге, Україна не має можливості підписати якісь там мінські угоди чи ще щось подібне, тому що це буде означати капітуляцію з наступним зникненням України як концепції. І тому третє, ми маємо незалежно ні від чого знайти ресурси, які будуть спроможні поставити адекватну крапку в історії існування нинішньої Російської Федерації.
І ми використовуємо ці ресурси, зокрема для того, аби вчиняти нові пожежі на нафтопереробних заводах. От минулої ночі на Куйбишевському НПЗ в Самарській області знову залізна пташка пронесла вогник і горіла довго. Але, на вашу думку, пане Михайло, в межах однієї хвилини вас попрошу, бо дуже мало часу. Який політичний ефект мають ці удари для оточення Путіна, яке реально здатне якимось чином впливати на хід історії?
Політичний ефект дуже ефективний, да, вибачте, він дуже такий ключовий, тому що оточення Путіна розуміє, що в Україні все більше інструментів, які дозволяють вирішувати фундаментальні завдання. А це фундаментальне завдання звучить дуже просто: обезжирення російської олігархічної еліти. Чим менше вони будуть мати доходів, тим швидше вони зрозуміють, що Путін – це людина, яка обнуляє їх з точки зору статків, з точки зору репутації, з точки зору майбутнього. Це дуже важливі фактори. І тому, ще раз підкреслю, в рамках війни абсолютно законно в міжнародному праві це прописано в рамках оборонної війни і Україна, і, наприклад, проксі групи, які воюють сьогодні з Російською Федерацією, тобто з громадяни Російської Федерації, мають право знищувати всі об'єкти, які так чи інакше дотичні до ведення бойових дій на території України.
Дуже дякуємо за ваш час. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому відеозв'язку.